Я пам'ятаю, був якийсь період в Китаї, коли я мало того, що пила каву зранку вдома, я пила її перед роботою, під час роботи, і це були такі величезні півлітрові, знаєте, оці такі типа fashion банки із Старбакса, вони, по-моєму, півлітрові, я не знаю. І ще у мене були на столі пачки, одна чи там декілька із зернами, кавовими зернами, і я просто поїдала кавові зерна як цукерки. Потім почались проблеми із здоров'ям, я вирішила спробувати, чи допоможе мені відсутність кави. В цьому я не пила каву 6 місяців, півроку. Це для мене було, звичайно, якийсь такий, знаєте, подвиг просто. Ну, я мушу сказати, що тоді я працювала дуже багато, майже без вихідних, і оце звикання, воно трохи легше якось відбулося. Вже тут, в США, коли я покидаю <laughs> пити каву, коли знову проходжу через цей процес, мені набагато важче. Я намагаюся себе займати чимось, але якщо я вдома, то це дуже важко. Знаєте, це так само відноситься до голодування. Я <laughs> один день на тиждень нічого не їм. І це дуже позитивно впливає на здоров'я. І я помітила, якщо я кудись іду гуляти, мені набагато легше. Якщо я не вдома, якщо я не бачу їжі, якщо я не бачу холодильник, якщо ніхто нічого вдома не готує, то мені набагато легше. Точно так само і з кавою. Чим більше себе займаєш, тим менше хочеться її пити. Так от, тих 6 місяців, як я не пила каву, дуже багато позитивних було моментів, і я зараз про це не буду говорити. Я хочу поділитися причинами, чому я зараз перестала пити каву, як це вплинуло на мій організм і взагалі, чому я вирішила це зробити. Ви знаєте, що в США проблема наркозалежних людей, вона дуже гостра, і її, на жаль, не так сильно освічують у СМІ, як хотілося би. Ну, зрозуміло, чого цього не відбувається. Про те, щоб говорити про це за кордоном, це взагалі табу, бо що в Америці це життя просто райське, тут проблем нема, тут все просто ідеально. Ось, і я почала помічати за собою. Ми от коли подорожуємо, перше, про що я думаю, коли приїжджаю в аеропорт, це де випити кави. Тобто я не думаю про те, чи я встигаю зареєструватися на літак, чи я все з собою взяла, всі документи. Я перше, що роблю, це я очима шукаю, де випити кави.
Так само ми тільки сіли в літак, я думаю, боже, коли вже будуть нести чай, каву? Оце перша така думка, яка виникає в моїй голові. Точно так само по прильоту. Потім зранку я помітила, що перше, про що я думаю, це не про те, щоб, я не знаю, піти поцілувати чоловіка, зробити чай, я не знаю, зробити йогу. Я просто біжу до кавомашини, бо, боже, це ж ранок, я ж зараз буду пити каву. І мене от усвідомлення цього факту так злякало, я подумала, що це не здорово, це ненормально якось. Я, буває, не відчуваю так голод, як просто те, що я хочу кави. Я зрозуміла, що це залежність, це сама справжня залежність. І погіршення мого здоров'я, звичайно, сприяло тому, що я переосмислювала свою дієту і що я почала голодувати один день на тиждень. Мені не дуже подобається це слово «голодувати». Ну, в англійській мові воно це зветься fasting. І справа в тому, що ти в ідеальній картинці повинен, типу, пити тільки воду протягом дня. Ну, дехто дозволяє якийсь безкофеїновий чай або там трав'яні чаї. Я ще не дуже цю тему вивчила, тому, звичайно, я не є ідеальна людина. Бувають такі дні, коли я прям бойцом. От я просто весь день нічого не їм і нормально засинаю. Бувають такі дні, коли я не можу заснути, бо я голодна, я хочу їсти. Бувають такі дні, коли взагалі не вдається. Ну от просто, знаєте, ти прокидаєшся, ти дуже голодний, або просто якийсь був складний тиждень, поганий настрій, ну всяке буває. І я просто переношу голодування або на слідуючий день, або взагалі я його пропускаю. Тобто я не скажу, що просто я от така ідеальна людина, і в мене не буває якихось там таких ситуацій, коли я не дотримуюся цього. Або якщо в нас гості, там, наприклад, теж я можу перенести на другий день. Тобто я це пояснюю для того, що от, коли я перестала пити каву, коли я почала голодування, це все відбувається разом в комплексі. Тому головна з причин – це те, що в мене офіційний діагноз дисменорея. Дисменорея – це така страшна річ, коли жінка майже кожного місяця переживає народження дитини. По-простому, це дуже сильно болючі місячні. І це та стадія, коли вона не дозволяє вам функціонувати і якісь робити свої щоденні побутові справи. Тобто, по суті, це ти або на важких обезболюючих, або ти йдеш в лікарню, або ти просто відпочиваєш, там лежиш 2-3 дні, ти не ходиш на роботу. І це <clears throat> кожного місяця.
Оце така штука називається дисменорея. Саме головне це те, що немає ніяких фізичних якихось таких ознак, немає травм, немає хвороб ярко виражених. Ну, це окрема тема, звичайно, я в неї вдаватися не буду. Але справа в тому, що тут в США мені не пропонували ніякого лікування, окрім як опіоїдних обезболюючих. Це така страшна річ, з якої починається наркозалежність. Тобто ти випиваєш буквально одну баночку, і ти потім опіоїдні обезболюючі, вони сильніші, ніж морфій. Тому що весною сталася така нехороша ситуація, я теж колись про це розповім, ну, нехороша ситуація, це був складнючий період нашого життя. Я потрапила в лікарню, і мені давали морфій, і він не працював. І тільки після того, як мені в другий раз вкололи обезболюючі, це були опіоїдні, обезболюючі якісь там жидкості, мені стало легше. І мені просто виписали ці опіоїдні таблетки і кажуть: слухайте, ну ви ж не можете кожен місяць швидку викликати. Типа, пийте таблеточки. А я сиджу, думаю, ну так, звісно, більше ж варіантів немає. Знову ж таки, я не хочу в цю тему вдаватися, це дуже така делікатна тема, це стосується медицини, особистого здоров'я, а я притримуюся політики, що ми всі дуже різні. І моє відношення до такої традиційної медицини, стандартної, коли ти йдеш до лікаря, дуже негативне, тому що я вважаю, що ми різні, ми всі дуже різні, і ми просто не можемо всі лікуватися одними і тими самими методами. Тому я так з настороженістю відношуся до лікарів і до всіх їхніх порад. Звичайно, я ті таблетки не пила, не п'ю і не буду, бо це страшна насправді річ. Я хочу тут сказати, що мені не було запропоновано ніяких альтернатив. Тобто мені просто видали, по суті, легально наркотики, і типу, ну давай, коли тобі там буде погано, вип'єш. Знову ж таки, я про це розповім в іншому відео. Я що хочу сказати? Я помітила, що чим більше я п'ю кави, тим гірше я себе почуваю. По-перше, це якась постійна втома. По-друге, є така річ, як кава тобі дає енергію, там ти через там, не знаю, 20 хвилин такий весь енергійний, забуваєш про сон, але через 2 години ти взагалі хочеш просто лягти пластом, відпочити і нічого не робити. І я просто почала помічати це все за собою, я розуміла, що, знаєте, що занадто то не здраво. От що я вам хочу донести. Можливо, пити каву там раз на місяць, можливо, раз на день, це нормально зранку. Но я така людина, що, знаєте, я або п'ю, <laughs> або не п'ю. У мене не може бути нічого посередині. Я або починаю вже пити каву, я не можу зупинитися, або мені треба просто зробити ці зусилля і перестати її пити.
І що я вам хочу сказати? Через 2 місяці це вже 3 місяці, як я не п'ю каву, я абсолютно не вживаю ніяких обезболюючих, не тільки під час місячних, а в принципі, ніколи. Цьому немає потреби. По-друге, дуже сильно покращилася шкіра. Вона менш суха, немає висипань. Ну, це я вам пояснила, від чого ця вся краса. Я виглядаю свіжіше зранку, я не виглядаю так, наче я всю ніч розгружала мішки, і от зараз я йду на роботу. Немає цього. Тобто я виглядаю свіжо зранку, як людина, яка відпочила реально. У мене дуже покращився сильно сон. Я швидше засинаю, я не прокидаюся вночі, і я відновлююся швидше. Звичайно, для мене самий головний бонус – це те, що я не п'ю більше обезболюючі, звичайно. І я просто зрозуміла, що все має мати міру. Знаєте, кажуть, що отрута в маленьких дозах, вона ж колись лікує, але якщо ти її забагато вип'єш, то зрозуміло, що хорошого в тому мало. І точно так само з кавою. На жаль, оцей всей маркетинг і реклама, вона не дає нам зрозуміти цю залежність, і це все припідноситься як вау, класно, ранок починається з кави. Він то починається з кави, але якщо ви помічаєте, що вона для вас не працює і це все не йде вам на користь. Ще важливий момент. Я зараз лікую зуби, і лікар мені сказав, що ти от коли посміхаєшся, у мене, як у лікаря, два варіанти. Ти або куриш, або п'єш каву, або те і інше. І мене це так вразило. Я людина, яка чистить зуби 3 рази на тиждень. Господи. <laughs> 3 рази на день. І в мене є флосер, такий, знаєте, який під напором води чистить зуби, це все 2 рази на день, не 2 рази на тиждень. І коли мені таке сказали, я думаю, боже, скільки грошей було витрачено на зубні пасти, на ті флосери, на лістерини, на те, на се. Я ходжу на чистку зубів, оцю гігієнічну, кожних 3 місяці. І оце мені таке сказали, ну я сама підмітила, що в мене просто потемніла емаль, як у куряги якоїсь, при тому, що я не палю зовсім. І я подумала, що треба щось із цим робити. І моє сьогоднішнє відео про те, що якщо ви чогось вживаєте занадто багато, спробуйте просто обмежити і подивитись, як на це зреагує ваш організм. Це можуть бути солодощі, може бути жирна їжа, смажена їжа, цукор, випічка. Якщо ви розумієте самі для себе, що ви дуже багато вживаєте цієї їжі, цих продуктів, просто обмежте. Не потрібно, ну, якщо ви, звісно, така сильна людина духом, що можете сказати, все там, слідуючий місяць я не їм, наприклад, випічку, то, звісно, круто, але <laughs> Організм може по-різному на це також зреагувати, тому я би порадила якось так slow down, коротше, повільно-повільно від цього всього відмовлятися. Подивіться, якщо ви почуваєте себе набагато краще, це є причина того, що у вас виникають якісь захворювання, і вам не потрібно йти до лікаря, здавати аналізи, платити дуже багато коштів і так далі. Я за те, що ми, зрозумійте мене, я не проти лікарів. Я вважаю, що нам неймовірно пощастило жити в ту еру, коли такі високі технології, коли ми маємо можливість до тієї медицини. Я надіюсь, ви це не будете чути. Але я про те, що потрібно трішечки включати голову і не приймати всі поради right away. Типа, трошечки фільтруйте, що вам радять, трохи примірюйте це на себе і думайте, чи воно вам підходить. От що я хочу сьогодні сказати. І точно так само ходіть до декількох лікарів. Якщо вам поставили діагноз, це не означає, що треба бігти і приймати бігом лікування, те, що вам назначили. Сходіть до інших лікарів. Я зараз лікуюся у п'ятого стоматолога. Я ходила до п'яти різних стоматологів, я була у трьох хірургів. З третьою ми нарешті працюємо, це та, яка мені робила операцію минулого тижня. Ортодонт вони тут називаються. І, можливо, і в нас ортодонти, не знаю. І я про те, що просто перевіряйте інформацію, тому що лікарі теж люди, вони теж купують дипломи, вони теж не ідеальні, у них теж бувають погані дні, і ви можете просто попасти під гарячу руку. Це був такий вступ, ну бачите, я не можу швидко розповідати. Мені потрібно все прояснити, зі всіх боків підійти в деталях, і щоб люди зрозуміли, що я насправді маю на увазі, це для мене важливо. Коротше, дивіться, це в мене один ніготь нафарбований, знаєте чого? Бо я сьогодні отримала лак, прийшов мені доставка, зелений мій улюблений колір, і я вирішила спробувати, як він виглядає. Але він такий кльовий, що я навіть його не хочу. Спасибо. Це дуже вчасно, там щось ремонтують, не хочу стирати. Я нафарбую завтра. Коротше, я тут займаюся, розважаюся тим, що купую якісь різні бренди, або ті, які мені дуже, дуже були на слуху, або ті, які дуже сильно рекламують якісь знаменитості, або це бренди знаменитостей. Я їх просто перевіряю. Типу, знаєте, зараз же маркетинг, реклама, вони працюють дуже класно, насправді. І мені от цікаво, наскільки та чи інша знаменитість або людина, яка представляє цей бренд, наскільки вона правдива. Тобто є люди, які кажуть, я там цією маскою для обличчя вилікувала собі акне, і ти не розумієш, чи це справді the case, чи це справді це сталося з людиною, чи їй просто заплатили за рекламу. Ну, це в мене, коротше, таке собі хобі. Я давно була наслухана про цей бренд, і я що роблю? Я купую Ну, по суті, тестери, але вони тут називаються Travel Edition, тобто це ті маленькі баночки, які можна брати з собою в літак, коли подорожуєш, щоб не брати повнорозмірний. Ну, точно так само у мене чутлива шкіра, я не хочу купувати там за якусь енну кількість доларів величезну банку того чи іншого крему, якщо він для мене не буде підходити. Або, ну, тут в Америці, бачите, є така політика, що можна повертати продукти, так? Тобто він тобі не сподобався, ти йдеш в магазин з чеком і повертаєш. Ну, і продукти, і там одяг, і косметика, і так далі. Ну, я такого не практикую. Я терпіти не можу взагалі ходити на шопінг, а щоб бігати, обмінювати це все, потім думаю, боже, Юля, може ти просто подумаєш перед тим, як щось купувати? <laughs> Ну, по-моєму, це логічніше. Коротше, SK2 це... Вам це чути? От вони весь день тихо там працювали, а зараз їм треба, ви розумієте? Я швиденько розповім, значить, це буде швидесеньке відео. Це японський бренд, він в свій час був дуже популярний. Я пам'ятаю, мої китайські колеги, боже, скупляли то все як ненормально, але він дуже дорогий. Якщо там один тонік коштує $150, один тонік. Я знаю, що є дорожчі бренди, але якщо ви купуєте систему для догляду, де має бути вмивалка, тонік, маска, крем, сонцезахисний крем, ви розумієте, яку цю суму це вам обійдеться. За цей набір я заплатила $99, ну рахуйте $100, і там ще щось трішечки було за доставку. Значить, червоний – це мій самий неулюблений колір, до речі. Бачите, дуже гарно все запаковано. Я, до речі, від вчора стримувала себе, щоб це все не розпакувати. Хотіла це все зробити на камеру. Ну, накладна, нічого нового, що тут моя адреса, та-та-та-та-та. От кількість. Да, кількість коментарів нема. Ладно, ось. Я буду дуже швидко говорити, бо ви чуєте, що відбувається. Більше нічого в коробці нема, але коробочка така красива, бачите? Я єдине вчора отак відкрила, але не дивилась, що всередині. Отак запаковано. І мені подобається, що це все іще йде в отакій от, в отакому от, я не знаю, як ця штука називається. Як оце біп-біп-біп називається? Ну, коротше, це воно дуже добре захищає продукцію, і я рада, що мені прислали саме отак все запаковано. Зараз ми з вами подивимося. Значить, дивіться. Пітера чи Пайтера, я не знаю, як то все читається. Ви знаєте, з цими назвами тут в Америці, як і з іменами. Один Господь знає, як вони хотіли, щоб це читалося, ну, мабуть, Пайтера. Ну, коротше, це саме та запатентована формула, яка, типу, дуже сильно зволожує шкіру, утримує вологу і сприяє тому, щоб шкіра оновлювалася на якомусь клітинному рівні набагато швидше. Вони цим дуже популярні.